У пам'яті і в серці. І хай як далеко від дому бійця не сховала зима, солдатів нема невідомих, батьків невідомих нема.
Мій дідусь, Осадчий Никифор Каленикович, був учасником Великої Вітчизняної війни. Народився він у селі Любомирці Олександрівського району Кіровоградської області у 1919 році. В 20 років став курсантом 247-ї окремої танкової бригади, пізніше механік-водій 399-ї окремої зенітної дивізії. Війну зустрів помічником командира взводу 304-ї стрілецької дивізії. Під час жорстоких боїв у Сталінграді дідусь був поранений у голову, ліву руку та ліве стегно. Після лікування у госпіталях в містах Саратові та Тамбові із 1943 по 45 роки був командиром відділення, яке охороняло місто Батумі. Виконуючи підводні роботи водолазу, у 43-му вибухом авіаційної бомби отримав контузію водяною хвилею. На добу втратив свідомість. Після контузії не розмовляв і не чув протягом 4 діб. Після довготривалого лікування у лютому 45-го року назначений у 100-й загін підводно-технічних робіт командиром відділення водолазних електрозварювальних робіт. Нагороджений орденами Червоної зірки та Вітчизняної війни другого ступеня, медалями за оборону Кавказу, за перемогу над Німеччиною у Великої Вітчизняної війни та медаллю Жукова. Після війни він зустрів майбутню дружину Тетяну Яківну Осіпову у Донецьку, з якою повернувся у рідну Любомирку. До останнього мій дідусь боявся, що бабуся йому відмовить через численні поранення, але любов перемогла все. Майже 50 років прожили разом, виховали 4 дітей – Миколу, Наталя, Василя та Ліду. Саме завдяки розповідям мого тата Миколи я дізналася про важке, але сповнене подвигом життя мого діда, Осадчого Никифора Калениковича. На жаль, він пішов із життя у 2000 році, коли мені був лише рік. Часто з гордістю старші члени сім'ї переказують історію воєнних років про сестру дідуся. Під час війни в селі Любомирці в її хаті німці облаштували штаб. Родина дуже натерпілася від загарбників, тому вона наважилась на рішучий крок. Коли топила піч, разом з дровами кинула і гранату, яку вночі вкрала у німців. Всі члени штабу загинули, а вона дивом залишилась живою, хоч і сильно покалічилась. А знищену хату відбудували всім селом.
Стрімкою рікою течуть роки, але в серцях людей усіх поколінь ніколи не згасне пам'ять про тих, хто відстояв перемогу. Уклін усім, хто переміг війну.